Погода в Україні в наступні дні буде неприємною. Йтимуть снігопади та дощі на всій території країни. Також буде присутній туман. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 10 грудня, вся країна буде з опадами. У північно-західних областях буде сніжна погода, а на всій решті території йтимуть дощі. Тобто всюди буде похмура та волога погода. Вітер цього дня рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла, а у південних областях буде набагато тепліше – до плюс 7 плюс 10 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 2 градусів тепла. Південніше країни буде до плюс 3 плюс 5 градусів вночі. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 11 грудня, снігопадів стане ще більше. Вони йтимуть у всіх західних, північних та центральних областях, як показано на екрані на карті, а у південно-східних областях йтимуть дощі. По всій країні буде похмура погода з опадами. Вітер цього дня шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла, а у південних областях буде тепліше до плюс 8 градусів. Вночі по всій країні від мінус 2 морозу до плюс 2 градусів тепла. На півдні вночі тепліше до плюс 4 плюс 6 градусів. У четвер, 12 грудня, невеликий мокрий сніг йтиме у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни буде без істотних опадів та буде переважати похмура з невеликими проясненнями погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від 0 до плюс 3 градусів тепла, а у південних областях тепліше до плюс 5 градусів. Вночі очікується від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!